Люди, всім привіт! Сьогодні я буду реагувати на пісні нацвідбору на Євробаченні 2026. Першу виклали Valeriya Force Open Your Hearts. Така у нас америкоска. Угу. Ой, прикол. Нагадую на це. Щас, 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 щас скажу. Блін, така пісня популярна, щас скажу. Ланочку Дель Рей. Да, оце схоже на Summertime Sadness. О! Прикол. А я не думаю, що у неї такий англійський. А хоча що вона ж приїхала з Америки. Ой, пісня про сильну жінку. У українському. Українська версія жахлива. Коротше, вже нудно, вирубайте. Я вже втомилась слухати цю пісню. Оце на фоні. Оце ай-яй-яй-яй. My voice will never die. Далі у нас по списку Molodi. Ну, знову англійська. Пісня про війну. Чи я думала, буде якась пісня, не знаю. Про гетеростосунки, як вони люблять. Угу. Ну, це я чула, це було в цьому кусочку тому. Угу. Давай, давай, щас буде banger. Ні, не буде ніякого бенгера. Мені не подобається. А мені не подобається. Ну, не знаю, ну не banger, воно не знаю, не прорве Європу. Європа не буде під це плакати. Ну, не знаю, ну My Sea краще була, скажу так. А я не можу їх сприймати всерйоз після їхнього квірбейтингу. О. А, клас. Я думала, що це буде якесь продовження красиве, а тут знову цей приспів. Мені подобається інструментал. Там ось скрипочки. І, ну, клас. Нуль. Скажу тобі нуль. Molodi. Розочарування. Чесне слово. О боже, яке ще закінчення жахливе. Далі у нас Monokate. Я, до речі, пісні вперше слухаю. Давай, зараз буде якась бас, бочка. О, ну як завжди, Monokate. Ну, звісно, когось полюбила з чорними бровами, чорнобриві. Ну, європейцям таке подобається. Go_A зайняли тоді яке п'яте місце. Ой, ну тексти мені нагадують просто оце Соловей. Реально, Соловей, мотиви Соловей. Так а чому англійською написали їй назву ще й великими буквами, я не розумію. Так, ну поки найкраще, скажу так. О, гітарка, дивіться. О, красиво.
Ні, я надіюсь, от якщо вона навіть поїде на Євробачення, якщо вона виграє, надіюсь, вона не буде одна на сцені. Ну, не знаю, ну, трошки нудно. А уже кінець? Ну, поки норм, поки клас. Так, Monokate, поки ти моя фаворитка, але ми послухали всього лише три пісні. The Elliens. Мені не сподобався recap. Так, круть, закрий рот. Мені не сподобався recap. Нічого мені не сподобалось. Я боюсь, що там буде за пісня. Ой, боже. Що це за стрьом? Щось вона переігрує, скажу так. Що це за номер телефона, трубочка? Останнє місце. Щось якось вона стрьомно звучить англійською, чесно. Я вже звикла чути її. Я закохана в гея, це погана ідея. А тут я не знаю, вона звучить як 40-річна, як Марта Адамчук. Return. Ой, тут що, геніальна англійська? Як в цієї, як її звати? Ранраві? Where did it go? I am alive. Мені гітарка подобається на фоні. Це все. Коли воно вже закінчиться? Ні, така ще назва просто, ну не ну, примітивна, не знаю, якийсь чат GPT писав їм цю назву. Боже, коли воно вже закінчиться? Ну, не знаю, цей рядочок співаю вже раз 15-й. Нуль, ні одного рядочку українською. Так, Лауд, мені сподобався твій recap. Ой, я вже уявляю на сцені Євробачення, як він сидить за піаніно, як Меловін. Він схожий на Аліса чимось. О, у мене мурахи. А, пісня про кохання. О, ось цей кусочок. Ось. Мені подобається. Ну, вже другий куплетик уже такий собі. Ні, знову англійською, Лауд. До чого тут назва Lightkeeper? Ні, я цю пісню додам в плейліст. Мені дуже подобається вона. О. А я знаю, чому нагадує мені Лауда, тому що тут є хор. І тому що у нього така поза, як, ну, Лауд теж такий, ой, Лауд. Аліс теж в окулярах. Знову I'm alive. Ну, я не знаю, ну якщо ми це відправимо на Євробачення, воно не пройде в фінал, але мені подобається. Ой, ну поки це мені сподобалось найбільше. Реклама Twix, російська пісня на фоні. Лелека, скажи мені, будь ласка, ти сестра круть? Такий голос м'який. Прям, я не знаю, якась білосніжка. О, я думала, wish you, це типа wish you англійською. Ні, прям схоже на якусь пісню з діснеївського фільму. Якась, не знаю, персонажка. Така жінка, жінка на коні. Ну, красиво співає, скажу так.
Нагадую Міцкі. Ой, а що це таке? Що зараз буде? О-о-о! А ну. Ну, ще піднімається і піднімається. Ого, як вона піднімається. А вона так вживу зможе піднятися? Якщо так, то, можливо, я за неї буду голосувати. Лелека. Я помилялась, Лелека. Ти моя фаворитка, я буду за тебе голосувати. Містер Вел був мій особистий фаворит, коли викладали частинами. Чи залишиться він фаворитом? Угу. О. Перша танцювальна пісня. Ой, кайф. Мені подобається. Але це європейцям не подобається. Тому що такий трошки рейв, трошки таке їхало від Бельгії минулого року, і воно не пройшло. Ого, ого. Що це за мотиви у нас такі? Це dance break, типу, да? Але як він співає? Мені подобається! Це просто кайфарік, скажу тобі так. Фаворити мої. Щас поки Лелека і містер Вел. Ой-ой-ой. Ой. Щось знову такі от, ну, типічні мелодії Джері Хейл. Щось вона так латинню співає жахливо, скажу так. Господи, господи, господи Боже, heaven на землі. Джері Хейл, я відчуваю, ти не поїдеш на Євробачення. Ну чому знову пісні про Ісуса, Джері Хейл? Джері Хейл, ти їдеш на Євробачення, на квірний конкурс, конкурс ЛГБТ, конкурс там, де всі геї. І співаєш про Боже, Боже, Ісусе, довіряю тобі. Джері Хейл, задумайся. Ось, оцей програш мені подобається. У мене прям мурахи пішли. Ой, ну цікаво, скажу тобі так. Катартікус. Ой, це вже було лишнім. Джері Хейл, прибери цю частину на латині. Джері Хейл, ну що це таке? Щукариба, давайте ви. Ой. Звучить як не фінал. Звучить як Сакартвело 2021. Мелодія мені трошки нагадує Майнкрафт. <laughs> Ой. Ой, гітара. От мені подобається. Ось ця гітара. Можна її відправити на Євробачення? Ось, у мене із-за гітари тепер мурахи. О.
О, мені подобається. Ось, нам треба щось таке танцювальне. А де танцювальне? <laughs> Я взлітаю. Мої фаворити — Містер Вел і Лелека. І от, знаєте, здивували мене Щукариба. The Elliens, розочарування. Я думала, буде краще, думала, буде прям рок. Ну, коротше, це все. Всім дякую за перегляд, бла-бла-бла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, всім бувайте, бувайте всім. Якщо вам сподобався такий контент, який у мене, можете, не знаю, підписатися. Можете написати коментар про те, що вам сподобалось, хочете більше. Тому що зазвичай моє відео ніхто не дивиться і в мене просто пропадає мотивація. Ну все, давайте.